Добрий ранок. Сижу, п'ю кофе, а Аркаша питається з'їсти пиріжка. Вчора пиріжки з сливою пожарила. Аркаша, Аркаша. Добрий ранок, вівторок, дев'яте серпня. Мене звати Ірина, і ми розпочинаємо мій майбутній вишивальний тиждень. Як завжди, який він буде, це загадка. <laughs> Тому є настрій продовжувати свого ведмідя. От таким він має бути. Наразі він вже такий. Нагадаю, вишиваю я на шістнадцятій аїді. Ось такий красунчик. Я вже приготувала аркуш схеми, вишиваю я по паперовій схемі. Ось дев'яте серпня, на цьому аркуші три тисячі чотириста шістдесят вісім хрестиків. Отже, будемо робити перші хрестики темно-синіми, чорними кольорами. Знаєте, <laughs> спробувала декілька разів розпочинати свій тиждень з понеділка, але ніяк не виходить. Тому я вирішила, як воно пішло, що я у вівторок виставляю відео на канал і з вівторка розпочинаю. Чомусь, мабуть, це мій день, бо у минулому тижні я питалася у неділю закінчити, щоб у понеділок викласти відео. Ну, ніяк не виходить, не знаю чому. Тому якось, як воно пішло спочатку. Понеділок загружаю, у вівторок з утречка виходить, і з вівторка мій тиждень починається. Тому, якщо ви чекаєте моїх відео, то, напевно, вони будуть у вівторок у мене.
З утрічка викладатись. Тому я вам бажаю самого найкращого тижня. Вишивайте, радійте. Поїхали! Дівчата, середа, двадцять одна година сорок хвилин, і я до вас з вишитим кусочком. Я сама в шоці, як у мене так вийшло, але вийшло. дев'ятого старт, десятого фініш. три тисячі чотириста шістдесят вісім хрестиків. Я вже не замальовувала, оце у мене один значок залишився, я його заповнювала. Економлю <laughs> маркери. Життя зараз таке, що іноді де можна, там ми і економимо. Отже, я, чесно кажучи, сама не зрозуміла, як у мене це вийшло. Дивіться, як ми прошлий аркуш я тиждень вишивала, а, а цей за, ну, за два дні я вишила. Ну, тут ділянка, я вам казала, тут дуже зручно, тут е, п'ять кольорів, і я взяла один, ну, в общем, як завжди. Ось я оце сиділа, думала вчора. Е, теж я вишила половину і щось сіла так, побачила свій <laughs> шкафчик так був відкритий, побачила свій джинсовий піджачок. І думаю, угу, така у мене діляночка на спинці. Там. Зараз, якщо у мене вийде, я натягну на станочок і вам покажу. Ось у мене спинка. І ось така діляночка у мене була пуста. А чого вона буде пуста, якщо Іра у себе знайшла от таку, такий флізелін водорозчинний і ось такий малюнок, фрагмент для вишивки, таке пір'ячко.
Ем, дуже гарно. Правда ж? Правда. І буде це пірячко у Іри на спинці. Що я вирішила? Що я це буду вишивати гладдю. Хочеться ж, хочеться. Тут, правда, така схема, я не знаю, як це вишивати, ну, хрестиком взагалі, ну, можна так приблизно, да? Але, ну, даже не, не розсматривала такий момент, щоб я вишивала. Я зразу побачила це пір'ячко у себе, думаю, дуже воно і по розміру співпадає, це на все, на всю спинку буде. І мені ж хотілося гладдю спробувати, тому я зараз спробувала пришити, я йду зараз по контуру всьому, а потім буду вже заповняти різними кольорами потрібними. Ось я, мабуть, я в краплинки щось замовляла. Я, до речі, не пам'ятаю, що я там замовляла. Основне, можливо, якщо я щось згадаю, то я напишу. Ось, я єдине знаю, що у мене є декілька... А, я вспомнила, я замовляла схеми на дві іконки Олександра і Ірини. І заразом я замовила, побачила такі е, заготівки, чи як вони називаються. Тут ось, ось сайт. Інтернет-магазин «Вишиванка». Вот, краплинка. І я там у розділі побачила такі заготівки, да, на водорозчинному флізеліні. Мені це було цікаво. Думаю, ну, замовлю де, декілька, спробую колись десь. Ну, от колись десь, я дуже думаю, що дуже буде гарно виглядати. І буде така Вишивка на спинці. Ось такі два, ти-, два дня у мене були цікаві. <laughs> Ну, наразі я, мабуть, продовжу пірічку. Да? Там по контуру піду, а там подивлюся, як зіроньки мої складуться. Тому до зустрічі! Дівчата, понеділок, п'ятнадцяте серпня, я до вас з останнім включенням на цій неділі. І е, хочу вам показати, що я вишила за ці чотири дня, бо останнє я робила в середу включення, і ось вже понеділок, е, буду закривати цей тиждень з результатами. Спершу покажу вам оце пірячко на водорозчинному флізеліні. Ви знаєте, зараз щось сиділа, взяла цю прев'юшку до рук і прочитала. Для того, щоб приклеїти флізелін, прикладіть його до тканини клейовою стороною і припрасуйте праскою без пари за температурою сто двісті, сто двадцять градусів протягом дванадцяти-п'ятнадцяти секунд. Виріжте орнамент, приклейте його до тканини і вишивайте бісером або нитками. Після вишивання замочіть виріб і мильному розчині, флізелін розчиняється, а вишивка залишається. Отже, до чого я це? Розумієте, я майже тиждень вишиваю, і тільки зараз Іра вирішила е, прочитати. Е, ну, ось є за мною такі моменти, коли я, ну що це, неуважність чи самовпевненість собі. Я беру, роблю, а потім читаю. І за це я іноді получаю. <laughs> Але це не так критично. Ну, я думаю, якщо б я все по рекомендаціям зробила, мабуть, у мене не було б цих помилок. За що я вам кажу, кажу, говорю, господі. Ем, ось у мене вишитий весь, весь контур пір'ячка. Дуже мені подобається. Вишивати я його вирішила гладдю.
Наразі отакі у мене є очертання. І, е, розумієте, я його пришила, я його не прасувала. І коли я е, на пяльця одягала, е, знаєте, рука так е, потіла трохи і щось таке ліпкувате було. От ось от голові <laughs> у цієї дівчини, ну, навіть нічого не здвинулось. Чому це так? Ну, навіщо? І коли, навіть коли Іра так, Іра пила <laughs> воду, і чоловік щось так мене розсмішив, що чуть не поперхнулася, і капнула водичка на флізелін. І як воно роз'їло <laughs> моментально. Благо, що я контур вже вишила. Ну, тут ділянки, я думаю, що я по прев'ю щось тут не страшне вишью. І навіть тоді у мене нічого в голові не вімкнулося. <laughs> Тільки зараз, коли я зібралася е, зняти вам оцей кусочок відео, ну, мені до очей е, цей напис прийшов. І ще я зауважила, що, мабуть, <laughs> я ще й не в ту сторону приклала флізелін. Бачите, у мене вправо, а малюнок, пірічка йде вліво. Тобто я зворотньою стороною, мабуть, вийшла. Але, знов-таки, <laughs> як і з пташкою, не треба мене в минуле. Я все, все у мене дивиться в майбутнє, <laughs> і пір'ячко теж. Отже, така історія у мене з цією роботою. Я намагаюся бути уважнішою, але мене це не засмучує, я тільки, знаєте, усміхнуся і піду далі. Ну, начебто я сама собі роблю якісь труднощі в роботі. Ну, якби ж, звичайно, я зауважила все раніше, то було б все легше. Отже, таке гарне пірічко у мене виходить. Ще дивлюся так сьогодні і думаю, може залишити тільки ось контур.
Чорний. І не заповнювати. Але і заповнювати теж воно цікаво буде. Як уявила, оце сюди буде такий темно-синій, як воно буде грати з чорним. Вже, мабуть, я буду кольори е, додавати. Ось така у мене робота була декілька днів. Чим ще я відвліклася? У мене, я не пам'ятаю, казала я вам чи ні, але знайома у мене замовила ще отакі шапочки на томати, і у мене вийшло десять штучок. Ну, я вам скажу, така робота досить кропітка, вирізати тканину, обробити, вишити ці десять однакових, ну, теж займає досить таки часу. Мені все до сподоби, я себе не змущу, не змушую, бо коли мені набридає, я відкладаю і роблю те, що мені е, потрібно. Тому все у мене е, в задоволення. Ще я розпочала, беру своє пірічко, я розпочала продовжувати свого ведмідя і зіштовхнулася з тим, що у мене закінчився один колір. І так дуже несподівано. У мене є така, ну, коробочка, в котрій у мене додаткові нитки, да, не, не в органайзерах, як отут, да, а чекають свого часу. І у мене закінчився тридцять сім дев'яносто дев'ять номер ниточки. Я туди, а його нема. Я не знаю, як так склалося. Діло в тому, що схему я купувала у Катрусіних рукоділках, схема Хімери. А ось зборка була, мені зробила наша дівчина у нашому місті в офлайн-магазині. Вона теж має рукодільний магазин. Я від неї узнала про Хімеру, і е, вона замовила цю схему, і я попросила, щоб вона все мені, е, ну, як набір зібрала, бо у неї досвіду в цьому набагато більше, ніж у мене.
І вона це зробила. Я не пам'ятаю, обговорювали ми якийсь ну, відсоток запасу, ну, але ось так вийшло. Я ні в коєму разі не звинувачую цю людину, теж я це не проконтролювала. Можливо, вона з запасом робила, можливо, я так вишиваю, але ж намагаюся не робити протяжки і відшиваю все. Але ось так. І тому я, у мене вийшов такий тиждень, я могла вишити ще один участочок. Якщо була б у мене нитка, у мене було, було часу, і було нагода, і бажання, я би вишила ще один відрізок в три тисячі двісті шістдесят чотири хрестика. Але ж ниточки не було. Я прийшла до неї в магазин, і у неї цього номера теж не було. І вона сказала, що зараз вона замовлення на ниточки не робить, бісер ще вони якось там замовляють, а ниточки, що є, то є. І ну, у мене ушов деякий час, щоб я у нас у місті знайшла. Ось я придбала два номера, ой, два моточка. Я взяла два, але ж я не знаю, скільки мені ще його буде потрібно. Чому так? Ну, думаю, у нас в офлайн-магазині один моточок п'ятнадцять гривень. За два ось я тридцять. Я могла замовити через інтернет, у дівчат набагато дешевше ниточки ес ха ес, але ж мені, ну, наразі мені багато кольорів, кольорів не потрібно було, а замовляти ради двох у мене вийшла би тільки нова почта шістдесят гривень. І неважливо, тут багато чи вісу у тебе чи нема, у них є стандартна ціна, то ці два моточка золотими були б. Тому я почекала, і ось наразі я не вишивала, то займалася томатами, пірічком. Ось такий у мене лайтовий у мене був тиждень. Їздили у хрещеника мужа, було день народження, їздили, поздравляли. Вчора був праздник Спаса. Всіх вітаю з цим.
Тому такий тиждень у мене був. Я хочу знову, як завжди, всіх подякувати за те, що ви до мене завітаєте. Ви знаєте, у мене таке е, я, ну, здивовлення, я не сподівалася, що до мене будуть завітати і щось мені коментувати. І у мене вже на вчора, я дивилася, вже сто двадцять два підписника. Тому це для мене таке свято, ви собі не уявляєте. <laughs> Я дякую кожному, кожній, я не знаю, я не всі у мене висвічують, я не знаю, як дивитися, котрі на тебе підписані, але я всім дівчатам вдячна і за те, що ви коментуєте, ви дуже надихаєте мене. Я хочу, щоб ви відчули ці емоції від мене. Мені, я розуміла, що мені вам нічого нема показати, думаю, навіть не буду виставляти, мабуть, цей тиждень. Але а поговорити. А є, я сподіваюся, ті, котрі чекають на моє відео. Тому я вирішила, яке воно є, я виставлю. Все одно щось робила цікавеньке. Дякую, дякую вам велике за те, що ви мене надихаєте, за те, що даруєте мені посмішку і за те, що коментуєте. Ну і, звичайно, бонусом за те, що ви підписуєтесь. Це дуже приємно. Я вдячна вам. А, ще, ще хотіла з вами поділитися. Наостанок, сьогодні у мене, взагалі я вірші писати не вміла ніколи, але був у моєму житті такий дуже тяжкий період випробування для мене, для моєї сім'ї. І в цей, в той час до мене приходили, з'являлися строки, з котрих я написала шість віршів. О них ніхто не знає. Деякі я у себе в інстаграмі писала. Ну, це таке, знаєте, Ділилася з глибоким-глибоким своїм. І ось сьогодні, ну, у мене був перерив е, десь місяця чотири. Я навіть забула, що я, до мене якісь строчки, слова приходили, з яких я створювала такі вірші. Сьогодні до мене прийшли, і якщо вам цікаво, я вам вставлю зараз трохи такий кусочок ще одного мого маленького-маленького творчества. Тому я ще раз вам дякую за те, що ви до мене завітаєте. Па-па!
Час життя минає, ти зволікаєш все довкола. Тебе навколо все штовхає, а ти вперто йдеш по колу. Приходить час, тебе кусають, ти терпеливо йдеш вперед, але тебе назад вертають, бо ти не любиш себе насамперед. І ось та хвиля, що дала тобі змогу побачить життя і ту перемогу. І приходить час, в якому життя зупиняє ту мить, в котрій ти зволікаєш довкола. І побачила ти, що життя кольорово.